Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал на Ютубі, на якому є тільки одне відео наразі, але дасть Бог буде більше. Коротко про мене, якщо ви зі мною не знайомі, я духовний наставник, провідник, але я просто людина. Почнемо з того, що я людина, яка має певний досвід і намагається його передати іншим, щоб це було корисно в світ. От, це відео буде про мій переїзд в Україну з Польщі. Це відбулося ще рік назад, я не готувалася, не робила сценарій. Я мала це викласти в Інстаграм в пості, тому що ця тема цікавить багатьох, бо насправді тут не тільки про сам переїзд, а про вибір. І відчула імпульс зняти відео на Ютуб. Дай Бог, щоб я його виставила. Дай Бог. Я в себе вірю, надіюсь, ви в мене теж вірите. І якщо вам цікаво, залишайтесь і буду розказувати, і постараюсь, постараюсь ставити тут ще якісь там кадри. Але не факт. <laughs> І так, почнемо з фактів, які, швидше за все, ви не знаєте. Я прожила в Польщі п'ять років. Я поїхала туди в дев'ять... в дев'ятнадцятому році, хотіла сказати в дев'ятнадцять років, в дев'ятнадцятому році, в сімнадцять працювати. Працювала я на важких фізичних роботах, але морально було гірше, ніж фізично. А потім е, вирішила там залишитися, все ж таки залишилася, знайшла шляхи, повернулася, почала жити з хлопцем, жила чотири роки. І нібито все було дуже класно. Нібито. І якщо починати тему переїзду, насправді вона почалася ще задовго до самого переїзду. В дві тисячі дванадцятому, в дві тисячі дванадцятому ти ходила до школи і взагалі тебе нічого в житті сильно не їбало. Как бы, вот. <laughs> Добре, що я роблю це без жодного сценарію, бо це буде дуже щиро і по-моєму, тому що я от така є, жартівниця. В самі складні моменти свого життя мене виводило те, що я люблю пожартувати, навіть з повного піздеця. А Ютуб блокує за мати? Я не знаю. Коротше, історія переїзду почалася насправді ще задовго до самого переїзду в далекому дві тисячі двадцятому році, коли в нас був переломний етап в стосунках з колишнім моїм хлопцем. І я все, я думала, що ну, це все, кінець, крах, я збираю манатки, їду на Україну, е, переїжджаю в Івано-Франківськ, тому що я там хотіла дуже пожити на той момент, і все. Це був мій такий такий імпульс, і думаю, що якщо б я за ним пішла, було б зовсім все по-іншому, але все ж таки я забоялася, не пішла, не змогла піти від людини, не могла це все закінчити, не могла це собі дозволити і залишилася. Я залишаюся, Рік за роком йде, а щось, типу, все вроді гарно виглядає, але все, що там не то, <laughs> все не так, все не то мені. Починається війна в двадцять другому році. Перший мій імпульс – їхати додому. <laughs> Їхати додому. Я курдуплик метр п'ятдесят, кричу до свого хлопця, який там метр вісімдесят, ми їдемо воювати. Він до мене каже, ти якась ненормальна, типу, успокой свої таланти. Я теж хотіла додому, типу, для мене це було, ну я не знаю, я вже там сумки збирала, типу, мене заспокоїло. Ну, думаю, що цей імпульс не був дуже правильним. Потім все продовжує крутитись, вертітися. Я йду в духовність, йду в тета-хілінг, <laughs> чому мій колишній був не супер радий. І мене все одно тягне додому. Зимою, це був двадцять другий рік, правильно, їду в перший свій соло-тріп в Вроцлав. І я думаю, ну як би це приїхати в Україну. І я розумію, що ну, партнер, з яким я зараз живу, ну він не може повернутися в Україну. І скільки ми би про це не говорили навіть до війни, його це не надихало. Тобто я завжди говорила, що я хочу жити на дві країни або повернутися додому. Його це не надихало, якби він не бачив це в перспективі нашого життя. І я розумію, що ну, я хочу повернутися додому, але людина, з якою я живу, ну, якби це не обирає. І логічно, що це треба завершувати. Я намагаюся, знову нічого не виходить. І тут взагалі двадцять третій рік, це просто ужас якийсь був кошмарний. Я роблю купу сесій, я починаю розбиратися, копати, що, куди і як. Хоча я прекрасно, я реально прекрасно всередині відчуваю, чого я хочу. Я хочу додому, додому, будь ласка, мене заберіть, <laughs> додому. А я ще перед цим не була вдома майже два з половиною роки, чи трошки менше, чи півтора роки. Ну, коротше, щось типу того, тому що ми робили документи, потім почалася війна, і я не була вдома. І для мене це був просто жах. До мене приїжджає бабуся в лютому, бо я дуже скучила за своєю бабусею. Розумію, що я маю потребу бачити її частіше, а я не можу. А я не можу, бо я живу в довбаній Польщі. Коротше, якось воно так все йде, йде. Я їду додому в квітні перший раз. Розумію, як мені класно вдома, але я тут була тільки два дня. І починаю їздити ще. <laughs> Я починаю їздити ще. І все ж таки приймаю не саме легше рішення для себе, що ну, нам з моїм партнером на той момент треба розійтись. Чи було це легке рішення? Не супер. Розходитись з поганими легше, ніж розходитись з нормальними чи хорошими людьми. І чого я зараз захотіла заплакати?
Я не знаю, чому я захотіла заплакати, тому що це було реально важке рішення. Це не було легке рішення, і воно не було одноденне. Воно дуже довго мені накоплювалося, і мені, з одної сторони, і часами буває шкода, що так вийшло, тому що в нас було все гаразд в побуті, не все було погано, але й не все було так добре. <laughs> Зараз в мене про стосунки, це просто частина мого переїзду. Бо я захотіла плакати, мені це не нравиться, <laughs> я не хочу до нього вернутися. Ми не маємо жодних контактів, йоперний, просто він мені, до речі, сьогодні снився. Перестань мені снитися, будь ласка, будь ласка, вибач мене і перестань мені снитися. Так якби він буде дивитися це відео, якщо будеш, то ти можеш мене розблокувати, я більше не буду писати, чесно, чесно. І тут я їду додому на два тижні, хоча мало бути два дня. Їду на два тижні і все. Ну, типу, я взагалі не хотіла звідси їхати. Просто точно розумію, що я хочу переїхати. Але в мене є собака, моя любима, найкраща, найдорожча собака, яку я дуже люблю, і я розумію, що ну, це не просто так, тому що до цього вже, якщо я не помиляюсь, ми взнавали про документи, щоб просто перетнути кордон, і це було не все так легко. Плюс в мене собака хворіє. Але все, типу, пофіг, я, типу, розумію, що я хочу переїхати. Приїжджаю до Польщі, мене хапає жесточайша депресія, тому що я ще поки була в стосунках, пішла з нелюбимої роботи, намагалася займатися справою, яку я хотіла, і тут починаються і проблеми з грошима, і починається те, що я хочу переїхати, а мені не виходить з документами з собакою, тому що він почав хворіти, там щось не виходило по аналізам. Коротше, ну, не виходить, нічого не виходить, абсолютно нічого не виходить. І в цей момент я ще живу з колишнім, тому що нам було так на той момент ще зручніше по фінансам. І мені здається, що я в першу чергу ще не була готова його відпустити. Він не міг ще мене відпустити. І нам було так зручно. Нам було так зручно, тому що ми вже не були парою, але іноді себе поводили як пара, і нам було так комфортно. Це дебілізм, я согласна. Але ну, так було. Закрутилося, вертілося, документи, все не виходить. Я ж сижу в тій Польщі, сижу в тій хаті, в мене нічого не виходить, в мене все валиться, я боюсь. Я так боюся прийняти це кінцеве рішення, зібрати манатки і поїхати е, з Польщі на Україну. Чесно, я дуже боялася, але я дуже цього хотіла, прям максимально. Я пам'ятаю, як я пишу просто своєму другові, що я так з'їбалась тут, <laughs> я хочу переїхати, але не можу, бо з документами не виходить, я хочу додому. І він каже, ну я беру тобі білети, давай їдь хоч вже. А я розумію, що, типу, З собакою вже залишатися не дуже хочуть. І я боюся, що в мене заберуть собаку. Насправді, в мене ще був такий страх. Відмовляюся. Потім проходить пару днів, я просто на емоціях купляю білети в Україну. Е, кажу <laughs> своєму колишньому як факт, що ти залишаєшся з собакою, їду на два дня і пропадаю на два тижні. Ем, молодець, молодець. Просто мені було так вдома добре. Я не можу вам описати. Я тут душею розцвітала, віддихала, я бачилася з людьми, я просто сиділа вдома і мені було по кайфу. А в Польщі я вже, ну, я погибала. Я погибала душею. Чи була в мене прям якась депресія? Я не можу сказати, що це була прям депресія, це був крах моєї особистості, а не депресія, це був крах <laughs> моєї особистості реально в той момент. Я повертаюся додому, додому до Польщі, забиваю вже на все болт і починаю робити документи собаці. І тут опять починається треш. Мені не виходить. У мене цілий час щось отак стопорить. Мені нічого не виходить. Я сказала, все, мені на все пофіг, я доб'ю. В січні місяці мені вийшло зробити документи. Не помиляюся, ну і тут знову постає вибір. Їхати на Україну, де я взагалі в душі не грибу, що я буду робити. <laughs> Просто ноль. Але в Польщі я теж вже, ну, не маю нічого практично. Мені добре, де в мене є власна квартира, в якій я можу жити, і хоча б за це не переживати, де є мої рідні, друзі, і как би, ну, перспективи все одно якісь знайдуться. Але нічого не знаю, бо я виросла як доросла особистість і працювала тільки в Польщі. Лишитись в Польщі, бо я дуже довго працювала на ці документи, я дуже довго працювала на те, щоб теж мати якийсь там певний статус, грубо кажучи, в цій Польщі, може залишитись. І попри своє дике, неймовірне дике бажання, я, коротше, рішаю лишитись. Дура дурна ти. От чесне слово, дура ти дурна, бо тому що м- я просто злякалася. Я злякалася, як це лишати цю квартиру, як це лишати Польщу, я тут привикла, я все знаю, зараз знайду якусь роботку, ти диди, я почну шукати роботу, ніхіра не виходить. Продажі мої не йдуть, які йшли, нічого не йде. От тупо все стоїть і йде просто в мінус, в ноль. Я розумію, що це якийсь треш. У серці багато пожеж. І це треш. Так, я періодично перевіряю, чи там просто записується. Я розумію, що це якийсь треш. Нащо я прийняла це довбане рішення? А, забула важливий момент. В двадцять третьому році осінню я ще ходила на гру Ліла, де теж задавала свої питання на рахунок переїзду, і е, це був для мене дуже класний і крутий варіант. І я тоді теж знала, що я хочу додому, але злякало мене те, що я, можливо, ще маю якийсь міні-шанс зберегти ці стосунки.
І пам'ятаю, як мені ще хтось там сказав, а можливо, варто їх зберегти. І я така, ну, можливо, варто. Чи я намагалась після цього їх зберегти? Ні. <laughs> Але мене стопорило. І ля... Мене лякала ця невідомість, буду чесною. Ну, я звичайна людина, я знала, чого я хочу, я просто не йшла туди, де я хочу. Е, і що відбувалось далі? Роботи нема, шумо тяжко, собака, депресія якась певна, апатія. При цьому всьому я така думаю, ладно, ну хоч треба закінчити відносини до кінця, типу. Кажу своєму колишньому, що ну, типу, давай-ка ти, напевно, вже з'їжджай. Бо я не знала, що я буду переїжджати буквально за деякий час. Але думаю, що для нього це був класний поштовх, бо жити в квартирі, де ти прожив з людиною чотири роки, too much, too much. З'їжджаю, все стає тільки хуже і хуже. <laughs> Все стає тільки хуже і хуже, чесне слово. І там починається треш. Просто в мене такий був стан е- темноти, стан загубленості, страх. Я не хотіла ні говорити, <laughs> ні їсти, ні пити, ні сидіти, нічого. Знаєте, чого я плачу? Не те, що я ще не прожила цей етап, а через те, що мені просто, ну, досі мені шкода себе в тому моменті. Дуже, бо це, ну, це було реально страшно. Я не включала світло. У мене були закриті штори, я лежала на ліжку, я не включала світла. Мені ще дзвонить власник квартири, каже, що, типу, sorry, типу, на ті умови, які ми з тобою домовились, я зараз не погоджуюся, бо бла-бла-бла, мені треба все поміняти. Я розумію, що це якийсь тотальний піздець. У мене стається неприємна ситуація з моїм колишнім ще, яка мене просто отако зверху п'ю, добиває. Тому що ми розійшлись по-доброму, по-людськи, по-класному, але стався один дуже неприємний момент, е- і який мене просто добив. Я не могла повірити, що близька людина так може зробити. Нема підтримки, опори, я сама, <laughs> просто срака робиться, ну чесно. І я розумію, що я, ну, типу, я сама до цього довела. Адже я не прийняла рішення, яке, до якого мене життя просто, ну, стільки часу, стільки часу мене кидає: Оксана, проснись, ти маєш їхати на Україну, все, ну тут вже нічого немає. Важке відео морально, отвечаю, важке. Важко це згадувати, бо це, ну, це частина мого життя, яка була такою страшною. Просто та страшна ніч. У мене була одна дуже страшна ніч. Я купила собі вина і шукала методи, як краще себе прикінчити. Господи, якщо вам так погано, будь ласка, не мовчіть. По тиждень я перестала зі всіма спілкуватися. Е, я, типу, сказала всім, що в мене якась там духовна штука, і в мене так їхала криша, що я не могла говорити з людьми. <laughs> Єдиний, з ким я могла говорити, це мій колишній, який зробив мені погано. Це мене якось успокоїти, але й одночасно нападав на мене відповідь. І, коротше, я, типу, стою, я дізналася, який це метод, я не буду його розказувати, висипаю ці таблетки в сраку, реву, маю то вино, дивлюся на свою собаку і думаю, ти дура, дурна, ну а якщо ти з собою щось зробиш, то що собака буде ходити біля твого трупа? А типу, з ким він буде? Хто йому поможе? Ну, типу, не можеш допомогти <laughs> собі, поможи собаці. Без жартів, це були єдині мої думки, які мене спасли. Ще більшими сльозами складаю ті таблетки назад, падаю до своєї собаки і така, боже, вибач мене, дуру дурну, плачу і кажу, все, сина, мама так не буде. Мама зробить все для нас, порве сраку, але вибач мене, ми вийдемо з того. Пиздець, я пишу до мами, признаюся чесно, що робиться в моєму житті. Честь було дуже емоційне, було дуже відверте відео, ну чесно. Мама допомагає мені, всі діла, і я збираю манатки, бо я розумію, що я можу залишитися в Польщі. Я можу залишитися, але це вже крах. Тобто, ну, типу, я, моя душа не може там залишитися. <laughs> Я то можу, але нічого не поміняється. Я буду так плакати, я буду доходити до тих станів, в мене нічого не вийде там, тому що я не можу там бути. Моя душа там не може бути. І я пам'ятаю, як я збираю ці сумки, я не розумію, що буде далі. Вообще, нічого. Я нічого не знаю. <laughs> Але я збираю ці сумки, я ще в такому стані, не дуже, якщо чесно. Я збираю сумки, домовляюся, все, мій, <laughs> мій колишній мені допомагає виїжджати. Я запаковую це все в бус, все своє п'ятирічне життя, собака, я приїжджаю в Україну. Мене зустрічає бабуся, мої друзі. Я лягаю спати, сплю як вбита, бо перед цим я не спала кілька суток. І ходжу як в тумані. Я ходжу як в тумані перші тижні, але тут такий спокій, такий кайф, така насолода. Я вирувати життя. В мене починає вирувати життя, в мене купа подій, людей. Можливо, вони були неправильні, можливо, це було якось не так. Але я пам'ятаю фразу мого друга, який, типу, всі якісь, хтось там щось сказав, і він такий, дівчина вийшла з чотирирічних стосунків і вибралась з своєї власної тюрми, типу, дайте їй спокій. Просто починаю жити. Та, я не скажу, що склалось все так, як я хотіла прям а, до цього моменту, через певні якісь там нюанси. Не ставалося. Після цього в мене не було більше таких станів. Одного разу я розумію, що я виберуся. Я настільки сформувалася В собі як людина ще більш впевнена, з такою опорою йоперний театр, що ви собі не уявляєте. І все, що було потім, вже не могло мене добити. От не могло. <laughs> Типу, знаєте, воно якби, якби спробувало. І навіть мене схиляли до переїзду назад в Польщу, в інші країни. Навіть раз я думала, що я вже поїду, але я поїхала і сказала, М-м, я назад додому. Спасибо, може там зараз ситуація не найкраща, але я ліпше буду вдома. Краще я маленькими тими кроками буду йти до того, чого я хочу, ніж я буду погибати десь там. І досі, зараз, я хочу подорожувати шалено. Я хочу пожити, спробувати жити в якихось інших країнах якийсь певний період часу. Проте, так як моїй душі добре в Україні, мені не було добре ніколи ніде. Я поняття не маю, скільки в мене ще є там хвилин, я стільки емоційно ще розказала, але в мене виключилося відео, тому що в мене не було місця на телефоні. Шкода, шкода. Знаєте, суть в цьому відео все ж таки була, що е, як би не було страшно, але ви відчуваєте всередині, всередині щось, чого ви дуже сильно хочете, то робіть це. Попри той страх, йдіть, бо інакше життя вас приведе туди не найкращим шляхом. І що б не відбувалося після, всі події, які були зі мною після, і навіть не самі приємні, я ніколи не вставала і не думала про те, що я хочу звідси втекти. Ні, я думала, о, я йду, піду, пройдуся в своє любиме місце, і там мені буде легше, і там я відновлюся, і буде все класно. От так я робила. Я йшла до бабусі, я йшла гуляти, я відволікалася іноді, іноді, буду чесна, алкоголем, но-но-но так робити, не робіть так, але так робила, бо було хоча б з ким, <laughs> а не сама. І е, я ні разу не пожаліла, що це сталося, попри те, що, можливо, все склалося не так, як я сподівалася, коли сюди їхала. Можливо, я переїду рано чи пізно з цього свого міста, неможливо точно, але мені дуже добре. Саме основне, що тут. А тут просто все прекрасно. Тому, дорогенькі мої, якщо ви хочете десь переїхати, куди би ви не хотіли, збирайте манатки і їдьте, щоб життя вас не вдарило і все не було не так яскраво, як ви хочете. Я пам'ятаю, що я ще була наплела, бо розказала я реально дуже багато всього. І я надіюсь, ви зрозуміли суть. Я надіюсь, що ви оціните мою історію. Якщо вам цікаво, то підписуйтесь, буде багато відео і про моє життя, і про мій досвід, і корисних відео. Вже одна ідейка ще є, але нема місця на телефоні, нема куди знімати.
І я надіюся, в мене все вийде. Точніше, я знаю, що в мене все вийде, бо в мене нема вибору. І надіюся, що у вас теж все вийде, і ви будете отут, саме основне, щасливі. І потім воно все отут теж буде відбуватися на щастя вам. Тому всім переїзду, всім всього найкращого, хорошого, бо нема місця більше на телефоні, а я можу говорити хоч хвилин сорок. Цілую, обнімаю, ваша Oksana Kuts. Я швиденько додому, бо, оказується, чуть-чуть є місце. Я намагалася втиснути і саму основну суть перекласти сюди, саму тему переїзду. Те, що відбувалося далі, до речі, якщо комусь буде цікаво, я можу розказати, щоб хтось щось для себе більше зрозумів. Але загалом, загалом прийняття рішення було дуже довгим і складним для мене. Але це було найкращим рішенням. Коли ви приймаєте це рішення вчасніше, вчасніше, воно буде для вас приємніше. Тому, можливо, це буде мотивацією для когось, хто хоче зараз, але дуже боїться. Тому що я ні разу не пожаліла, що я прийняла це рішення. От, все. Будьте чемні. Будьте чемні мені. І я чемна. А я молодець, так собою пишаюся, що зняла це відео. Тепер ще змонтувати і виставити, звісно. Але я собою пишаюся. Я молодець. Я молодець. Я молодець. Я молодець.